Скільки ви можете оцінити ваше авто і чи взагалі можете?
Якщо порахувати вкладення, то це більше 30 100%. Дивіться, це Subaru BRZ 2018 року. Вона у мене вже 3 роки рівно. І за цей час ми з нею дуже багато пройшли. Я її купила після ДТП. Я сама займалась відновленням, потім ставила обвіс Rocket Bunny перший, пневмопідвіска, Airlift Performance, зоряне небо, плівка.
Вау.
Плівка — це вже третій її дизайн. В цілому така цікава машинка.
Дуже класно.
Поки що вона стокова, в ній 200 сил, це атмосферний двигун звичайний Subaru BRZ, але в планах або компресор Kits, або, можливо, свап.
Скільки ви можете оцінити ваше авто і чи взагалі можете?
Дивіться, взагалі воно не продається. Ну, друзей не продаються.
Угу.
Навіть якщо я захочу іншу машину, то вона буде куплятися другою. Це вже не продається. Але якщо порахувати вкладення, то це більше 30 100%.
Машина дуже класна, і що дуже незвично, що саме дівчина, як власник, має настільки класний автомобіль.
Я часто таке чую. Так.
Дякую вам, було дуже приємно.
Вам дякую.
Ми в Spirit Auto займаємося топовими автомобілями з США. Якщо ти хочеш побачити більше класних тачок з фесту або дізнатися більше про авто з США, заходь до нас в профіль.